Вітаю на емоційному тижні. Я запропоную 7 різних практик на різні емоції, на роботу з різними емоціями. І сьогодні ми почнемо з вами із невпевненістю і страхом відмови. Буває так, що ми сумніваємось в собі, боїмось сказати щось важливе або почути відмову. Це природні емоції, але вони не повинні керувати нашим життям. Сьогоднішня практика допоможе відчути впевненість і дати собі право бути почутим. Під час цього сеансу ми будемо також працювати з афірмаціями, які зміцнять внутрішню опору і дозволять відчути власну цінність. Лягайте максимально зручно, влаштовуйтесь, має бути комфортно. А тепер закривайте очі. І ми почнемо розслаблятися. Зробіть глибокий вдих через ніс, не поспішаючи, просто слідуйте за моїм голосом. І видих через рот. Відчувайте, як тіло поступово розслабляється. Голова, шия, плечі, руки, спина, груди, живіт. Дихайте глибоко і повільно. Вдих і видих. Розслаблюються стегна, живіт. Все більше спокою і легкості приходить до тебе. Відпускай все напруження прямо зараз. І ще один вдих. Видих.
Зосередьтесь на відчуттях у вашому тілі. І зараз ми промовимо про себе. Я маю право бути собою. Мій голос важливий. Я дозволяю собі висловлювати свої думки і почуття. Відмова не зменшує моєї цінності. Я достатньо хороший чи хороша таким, як я є. Моя впевненість росте з кожним вдихом. Я приймаю себе повністю, з любов'ю. Вдих і видих. Можливо, десь в тілі є відчуття поколювання, напруги чи болю. Направте туди фокус своєї уваги. Дихайте і з видихом видихайте цю напругу, цей біль, це поколювання. А зараз уяви, що всередині твоїх грудей є маленький вогник. І це твоя впевненість. На вдиху він світиться яскравіше, а на видиху його тепло розливається по всьому тілу. Цей вогник перетвориться на потужний внутрішній стовп світла, який проходить крізь все твоє тіло, від стоп до верхівки голови, до твоєї маківки. Відчуй це світло, побач його. Вдих і видих. Це світло робить твою поставу рівною, плечі відкритими, а голос сильним.
Твоє тіло запам'ятає цю силу. І можна проговорити: я відкритий чи відкрита до світу з довірою. І ще раз, я відкритий чи відкрита до світу з довірою. Я відкритий, відкрита до світу з довірою. І відчуй, як світло всередині тебе стало сильним і стабільним. Це твоя опора, твоя внутрішня впевненість. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй опору під твоїм тілом, відчуй своє тіло. І цей момент. Повернись тут і зараз, забираючи з собою образ світла і відчуття сили.